Вона робиться абсолютно усвідомлено.
Про п'яну вишню на торті. На мітинг приперлася скандальна, одіозна Мар'яна Безугла, яка голосувала за ліквідацію НАБУ і САП і підпорядкуванню генпрокурору. В руках вона тримала табличку «Відставка Сирського». Таким чином Мар'яна намагалася викликати ще більший розбрат в суспільстві і навіть вступила в конфлікт з військовим ветераном Олегом Симорозом.
Склади мандат. Ти не маєш морального права кудись ходити, щоб тебе хтось в чомусь переконував.
Я громадянка така, як владу наділили, ми у вас владу заберемо.
Ти голосувала за корупціонерів. Ти не маєш жодного морального права сюди приходити.
Чому ви за ветеранів так не виходите?
Чому? Ти ж ти підтримала корупціонерів. Поясни. Пояснити, чому НАБУ і САП мають бути незалежним органом, тобі пояснювати. Піди почитай абетку. Піди почитай абетку, щоб ти пояснила.
Чи працює народна депутатка Мар'яна Безугла з Еф Ес Бе Російської Федерації, а також про її заяву, що має синдром Аспергера. Це розлад аутистичного спектру, який характеризується труднощами у соціальній взаємодії та комунікації. Вони можуть відчувати труднощі у розумінні емоцій інших людей. Сьогодні українці обурені, чому Безугла має доступ до державної таємниці. І у Верховній Раді голосує за ліквідацію незалежності антикорупційних НАБУ і САП.
Ростиславе, я хочу зараз бути дуже... Ем... Давайте так. Ми говоримо про людину, яка потребує допомоги. Я буду говорити вже прямо. А ми говоримо про людину, яка потребує уваги, вона її потребує двадцять чотири на сім, і вона провокує абсолютно усвідомлено в будь-якому політичному контексті е, на теми, які дуже болючі для українців. Це тема оборонки, це тема військового забезпечення, і е, вона робиться абсолютно усвідомлено. Я думаю, що е, людина, яка працює на Росію, це людина, яка е, робить так, як, аби ці меседжі не ненавидів весь народ і яка би себе не дискредитувала аж настільки кожного дня. Тому що е, якби вона працювала на Росію, то, я думаю, їй би вистачило би більше розуму, аби е, це вкладати, можливо, якось так, щоб це всі українці просто не були в шоці від того, що вона несе. Я просто розумію, що коли вона вчора туди прийшла, вона робила це усвідомлено для того, щоб дискредитувати акцію і для того, щоб дискредитувати своєю появою, меседжами про Сирського. Для чого? Для того, щоб відвести увагу від того, що відбувається на акції, де ми боремося за антикорупційну реформу.
Справа в тому, що я думаю, що в мене є друг з ветеранської спільноти, Олег Симороз. Він, мабуть, мене не похвалить за те, що я це розказую тут, але насправді вчора з ним мала про це дискусію, оскільки він вступив з нею в прямий, а, власне, діалог, мабуть, він правильно це зробив. Він говорив їй, що ти, ти де знаходишся, ти голосувала за, я абсолютно підтримую все, що він їй сказав, ти голосувала за антидемократичний закон, таким чином ти вбила антикорупційну реформу, ти не маєш права тут знаходитися, тому що ти покриваєш корупціонерів. А справа в тому, що як ветеран Олег, власне, і є тим першим, насправді, хто морально повинен все це їй озвучувати. Але е, моя особиста думка, що просто треба припинити звертати взагалі увагу на цю людину. Е, Оскільки людина приходить і піднімає цей планшет, де вона пише про відставку Сирського, де намальований кусок сиру, я думаю, що нам треба навчитися знаходити в собі таке терпіння і таку мудрість не реагувати на е, ідіотів, які випадково а, а, через пана Єрмака, розуміємо, що не випадково, опинилися в політиці. А, тобто, от походила би вона би на, анти, на антикорупційному насправді мітингу і мітингу за демократію з цим планшетом про Сирського, ніхто би на неї не реагував, ніхто би на неї не сварився, ніхто би її би фактично через то би не було би оцього уваги навколо неї зібраної, не збиралися би камери, і це би все не знімали, і це би не потрапляло на, на російське Т В. Я думаю, що її просто треба припинити її помічати. Припинити її помічати в інфопросторі, припинити її помічати на акціях, припинити її помічати фізично, бо це людина, яка е, є люди, які мають розлад, яким потрібна увага, і увага, е, заслужити увагу за якісь хороші помірковані справи складно, легше заслужити увагу, якщо е, йти в контри і хайпувати е, з дуже небезпечними темами під час війни. Я думаю, вона це робить усвідомлено, оскільки в неї неконтрольоване відчуття, де їй потрібна ця увага, тому що коли їй говорять, їй, вибачте мене, матом посилає і скандує її натовп, а вона стоїть, усміхається, то на місці натовпу це треба просто обернутися і не давати їй цю увагу, не входити з нею в дискусії, відписатися в неї в соціальних мережах, не коментувати їй нічого, припинити шерити її пости, припинити обговорювати їх в соцмережах. А це політичний фрік, який, якого просто треба, не треба помічати. Ви, якщо коли йдете по вулиці і десь лежить щось, що вам не дуже подобається, ви ж не схиляєтесь над ним і ой, як ти тут лежиш, ти таке некрасиве, чому ти тут лежиш, ви переступаєте і йдете далі.
Угу. Угу.
Я думаю, що нам треба навчитися так, як дорослим всім українцям, поводитися із політичними фіками.
І я, я просто думаю, що вона профінансована кимось, чи просто я думав, що, можливо, Росією, тому що вона викликає такі е, розколи в суспільстві. Наприклад, коли вона пише, коли ракета прилітає і вбиває хлопця, який вчився на магістратурі, так? А, вона там пише якусь нісенітницю, карма, це твоя карма, що ти не служиш, і прилетіла ракета і тебе забрала. Там Тарасу Тополі також вона написала. Е, оту вудочку, пам'ятаєте, на, на Залужного вона закидувала, що щось не так з ним, не так з ним. Чи не грала вона, можливо, як ви кажете, з, а, за сумісництвом Офісу президента України? Тому що треба було Сирського, так, забрати, аби змінити його посаду, так, аби він не набирав ще більше впливу, як то кажуть. І Мар'яна тоді закидувала таку вудочку про неефективність Залужного і так далі.
От, от, пане Ростиславе, от я з вами згідна, що це може бути не дуже розумна, а, так скажемо, інформаційна зливна е, пані, через яку меседжі, які час від часу вигідні Банковій, можуть заливатись в суспільство. Але я думаю, якщо ми говоримо про те, чи може вона бути якимось проплаченим агентом еф ес бе, я не, не, не хочу дозволяти собі зайвого зараз в коментуванні, але людина, яка не може настільки контролювати свої емоції і не володіє настільки ем, деколи матчастю і експертизою, ну, для того, щоб ще стати агентом е, навіть ворога, то потрібно, е, потрібно, е, не хочу, не хочу ображати пані, пані Безуглу, бо розумію, що проблеми в неї можуть бути, в тому числі психологічного характеру. Е, але е, я думаю, що швидше за все, якщо ми говоримо про якісь вкиди через неї, то швидше за все це люди, які завели її в політику. Оскільки це, що її завели в політику з оточення Єрмака, це не є для нікого ніяка новина, і в принципі так вона опинилася в «Слузі народу». То і коли вона транслює щось, що, від чого в'януть вуха, то я думаю, що це не для меседжів, а це від відволікання уваги. Тобто там немає нічого закладеного розумного, там щось таке провокативне, як що абсолютно стирає контекст того, що відбувається сутнісного і ціннісного насправді. Бо якщо, умовно, десь прилітає, так, і ми розуміємо, що як через це страждають українці, це впливає на настрої, то коли ти, коли люди роблять такий закид через, власне, люди, які працюють в піарі, так, які спеціально, якщо ми говоримо, що це політехнологія, і кому це вигідно, через неї роблять такі закиди, то це для того, щоб відволікти якусь увагу. Ось, ось. Це може бути перший варіант, а другий варіант, не хочу вдаватися до конспірологічних теорій, це може бути рішення, власне, цієї особи привертати до себе таким чином увагу, але вона абсолютно не є суб'єктною на те, щоб на це аж стільки реагувати і надавати цьому таке значення. Бо ба більше, бачите, от ми зараз про це все говоримо, ми говоримо про кейс Тополі, ми говоримо про хлопця, якого вбила ракета, де вона йому так і написала, що тобі так і треба. Ми говоримо про вчорашній випадок, де люда, вона прийшла на цей мітинг. Але проблема в тому, що ми про це говоримо. Тобто фактично аналізувати, чи це людина, яка має а, проблеми, і їй треба звертати на себе увагу, чи це е, невдала в них такий зливний бачок, піарниця з Офісу президента, то немає значення, чи це одне, чи це інше. Поки що їм це вдало, чи їй вдається привертати до цього увагу. Найрозумніша позиція будь-кого з українців в будь-якому процесі – це зробити вигляд, що, що, що цього інформаційного сміття не існує. Але я розумію українців, це дуже складно, тому що людина знаходиться в парламенті. Людина є діючий нардеп. Якби це просто була людина, хоча б екс-нардепка, я не знаю, людина, яка не вол... яка працювала в будь-якій іншій сфері, медійниця якась невдала, журналістка, це людина, яка нардеп.
Мгм.
Поки в Верховній Раді е, будуть знаходитися люди, які в дві тисячі дев'ятнадцятому році зайшли до парламенту і які е, руйнують нашу країну, як законодавчо, так отак інформаційно, підігріваючи, то насправді ми нічого не зміниться, і ми будемо кожного дня із тим стикатися, тому що ну, неможливо боротися з Безуглою, поки вона знаходиться в парламенті.
Хочу більше дізнатися також про межу.
Як насправді все починалося? В дві тисячі чотирнадцятому року я переїхала зі Львова до Києва. Справа в тому, що я була юристкою, працювала на звичайному підприємстві, транспортному у Львові. Нічого особливого, сталася Революція Гідності. Я абсолютно поділяла цінності, мені це було дуже близьке. І я зрозуміла, що я хочу бути дотичною до змін, які тоді відбувалися в країні. І я пройшла відкритий конкурс, який оголосив тоді голова антикорупційного комітету Верховної Ради України Єгор Соболєв.
Е, І, власне, це був конкурс для е, юристів, які будуть працювати в команді Єгора в антикорупційному комітеті парламенту і шукати корупцію в законопроектах.
Мгм.
Тобто, фактично, відбувався конкурс, він прозорий, результати цього конкурсу є в інтернеті, в нас там також були відкриті співбесіди, тестування за схожою моделлю, за якою тоді робили в той час тестування для детективів НАБУ. Хотіли зрозуміти, чи люди там сильні, доброчесні і все інше, аби ми вичитували кожен законопроект, бо це була насправді функція комітету, який очолював Єгор, чи в цьому, чи в цьому законопроекті є корупційні ризики, чи немає корупційних ризиків. І насправді це була моя робота з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. До того моменту, коли Зеленський переміг на виборах, власне, ми аналізували, ми допомагали Єгору, ми працювали як незалежні експерти, так, ми фінансувалися тоді, власне, із проєктів міжнародної технічної допомоги, тобто мали повністю незалежне фінансування, досить таке скромне, але я розуміла, що мені важливі ідеї революції, Єгор був дуже активний на революції, саме тому для мене було важливо, от, власне, працювати в його команді. І ми шукали корупцію в законопроектах, нам тоді вдалося, якщо я не помиляюся, заблокувати в парламенті разом з Єгором більше ніж триста законів за п'ять років, законопроектів, які не стали законами, тому що ми знайшли в них корупційні ризики. Оскільки корупція, вона ж не тільки вже коли вкрали в кишені, але корупція також дуже часто і е, її вписують схеми ці корупційні, якісь можливості зловживань, їх списують, вписують насправді в закон. І такого купа, і ми таке знаходили.
Мгм.
У дві тисячі п'ятнадцятому році я для себе прийняла рішення, що я не хочу залишатися працювати ні з ким, ну, там, хто пішов працювати в комітет, хоча в нас були такі пропозиції, так, тобто мені була не близька риторика, там політичні гасла і все інше нової цієї команди, і ми вирішили з людьми, які працювали, власне, які за цим конкурсом в п'ятнадцятому році прийшли, власне, після Революції Гідності конкурс, ми заснували свою організацію.
Так. Мгм.
Ми заснували свою громадську організацію, тому що це нам теж було близьке. І до, до початку війни ми продовжували робити незалежну антикорупційну експертизу законопроєктів. Вона не дуже й враховувалася, скажу я вам, тому що вона мала рекомендаційний характер.
Мгм.
Ми просто приносили до парламенту, казали, ну дивіться, тут корупція, не голосуйте.
Мгм. Мгм.
Після дві тисячі дев'ятнадцятого року, на що вони в більшості своїй дивилися, це казали, ага, ну добре. Ось, і вже коли...
Е, Я хочу ді- я хочу дізнатися, виходить, ви, ну, як громадська організація, незалежні від НАБУ і САП, е, з приводу фінансування. Е, Хто фінансує межу?
Я дуже пишаюся, насправді, нашим фінансуванням, тому що в нас сто відсотків, і так було з першого Дня створення це у нас сто відсотків фінансування, це повністю все фінансування, яке ми виграємо на відкритих конкурсах, яке оголошують або донедавна уряди і посольства Сполучених Штатів, або зараз, наприклад, від Європейського Союзу величезна кількість програм міжнародної технічної підтримки для підтримки громадянського суспільства в Україні. Наприклад, це часто оголошують програми уряду Німеччини, або в нас, наприклад, зараз виграний конкурс від ем, програми Чехії.
Мгм.
Також ми виграли конкурс від а, французького проекту. Тобто ми фактично шукаємо в інтернеті, які уряди, які ем зе ес це можуть також організовувати, або норвежці, так, які вони організовують е, конкурси для того, щоб подаватися і, і виконувати проекти, які ти вважаєш за потрібне для підтримки демократії в своїй країні.
Мгм. Мгм. Так. Мгм. Мгм. Так. Е, Дуже дякую вам за це. І е, щоб підсумувати зараз е, наш етер, тридцять перше число, так, чекаємо голосування. Якщо воно не відбудеться, що робити?
Це єдина опція, Ростиславе. Тобто я не вірю в ніяку опцію петиції, бо політичну волю вони вже нам показали. Я не вірю в ніяку опцію Конституційного суду, це в нікуди. Це е, оскарження три роки, що це не конституційний закон, ну збереться сорок п'ять нардепів, які це підпишуть, конституційне подання, але це все ні про що. Тому що е, будуть руйнувати НАБУ просто не по днях, а по годинах. Е, ми просто не підемо з протесту, от і все, у нас інакшого виходу немає. Ну і плюс ми, як громадська організація, як антикорупційний центр, ми насправді дуже багато спілкуємося з посольствами. Минулого тижня в цьому офісі, де я зараз знаходжуся, була зустріч з всіма посольствами джі сім, Великої Сімки. До нас в офіс прийшли сім посольств, а ми їм розказували, що коїться. Тільки проблема в тому, що сім днів ще не коїлося те, що коїлося три дні тому назад. Ми їм тоді говорили, що ми бачимо ці, ми бачимо ці знаки, ми бачимо ці червоні лінії, ми бачимо, що Де Бе Ер переслідує активістів, не призначають директора БЕБ, що починається якийсь тиск на НАБУ, якісь заяви. Ось, але е, насправді, насправді ми спілкуємося з міжнародниками, що нам єдине залишається, ми будемо говорити про це міжнародним партнерам, щоб вони далі тиснули, я вже не побоюся слова, тиснули на, на Банкову, бо, бо інакше, інакше це не спрацює.
Мгм.
І ми будемо виходити із картоном, я не знаю, поки, поки, поки ми, ми не втомимося, поки нас не почують. Я надіюся, що всім вистачить розуму в офісі, під який ми виходимо, не застосувати в ніякому випадку якусь, не дай Боже, фізичну силу до протестувальників, тому що це буде лінія неповернення.
Мгм.
Ну, я вам так скажу, що лінія неповернення вже відбулася. Я думаю, що там ж питання не так навіть в протестувальниках, як в тому, що Європа побачила е, протестувальників і починають міжнародники заявляти прямі меседжі, пов'язані з грішми. Все просто.
Про те, що зараз насправді ми ж розуміємо, що ми абсолютно на дотаціях знаходимося, і ми розуміємо, що навіть всі пенсії, вся соціалка, вона виплачується за гроші Європейського Союзу, і нам починають вже давати віддалені е, такі меседжі, і навіть не віддалені, до Офісу президента про те, що, ну, мовляв, цей транш затримається. У нас є велика програма Ukraine Facility на п'ятдесят мільйонів від Європейського Союзу. І нещодавно європейці заявили, та й нещодавно, це буквально вчора, про те, що, ну, ви там не виконали три показники шістнадцяти, а дивіться, ну, виконуйте або не виконуйте, коли хочете, але тоді транш будете отримувати, коли виконаєте. А там конкурс на В К К С, там АРМА, реформи інші. А по цьому, що сталося з НАБУ і САП, то там дуже довго не буде гратися М В Ф. Тобто М В Ф взагалі, Міжнародний валютний фонд, вони ж підтримували, в тому числі, ми ж говорили за Штати, М В Ф підтримував десяток років НАБУ і САП, і це було умовою нашої на, на фінансування України. М В Ф зараз буде про це говорити, про це вже заявляють джі сім. джі сім, а, вони мають, наскільки мені відомо, якийсь величезних фінансових інструментів, але мають loans, так називаємо, кредитні, е, кредитні програми. Тобто я впевнена, що мова буде тепер міжнародників абсолютно євро. Мова буде виключно грошова, бо це єдиний можливий тиск. А, і це єдине, що чує, мені здається, Офіс, тому що Офіс розуміє, що е, вони крадуть на підпорядковані їхні всі ці правоохоронці, які це все не розслідують на якихось оборонних схемах, але коли стане питання, що пів країни буде голодною, тому що не буде за що за наступний місяць заплатити соціалку, пенсії, що на це не буде грошей траншів Європейського Союзу, і ціна цього через те, що вони е, хотіли поховати Бебі і САП, е, точніше НАБУ, НАБУ і САП, то, то я думаю, що вони на це не підуть, і вони ці голоси все ж таки знайдуть.
Мгм.
Е, але е, треба, щоб це було підписано Зеленським. Поки е, я прошу всіх не розслаблятися, поки закон не буде підписаний, підписаний, не проголосований в Раді, тридцять, тридцять першого липня, в четвер проголосований в Раді. Забуваємо за це. Добре, окей. Поки він не буде підписаний Зеленським, це те, що ми кричали під вікнами вночі, не підписуй, не підписуй. Бо, давайте відверто, дуже в Верховній Раді є багато законів, які проголосовані нардепами, не підписані Зеленським, і це не закон. І це не закон. Тому те, що проголосують вони тридцять першого числа, дуже прошу вас всіх пам'ятати, воно не дуже має значення. Мені має значення в «Голосі України» опублікований текст закону, який а, буде, зрозуміло, набирає чинності, коли і все інше, який підписаний президентом України. Оцього треба вимагати.
Дякую. З нами сьогодні була Мартина Богуславець, голова антикорупційного центру «Межа». Попередні записи інтерв'ю щодо ліквідації НАБУ і САП дивіться, посилання залишу в коментарі та в підписі до цього відео. Як вам експертна оцінка Мартини, залишіть ваш коментар.